Доброго дня!
Super quick left hook off the
Вас вітає Андрій Коношенко на каналі Бокс по неділям.
Go the
І я пропоную до вашого перегляду боксерський поєдинок Шугара Рея Леонарда.
Two good jabs over. By the way, uh, Vegas not only been knocked down, but there was a cut in the ninth round.
Дебютний поєдинок Шугара Рея Леонарда проти Вегаса.
He could go a little bit of distance. Well, he's already proven that. If uh, he's ten round fights, and uh, so Sugar Ray's in there with another
Поєдинок проти Луїса Вега. Отже, Шугар Лей, Рей Леонард є одним із найвизначніших, один із найкращих боксерів за всю історію.
You might note that uh, picture that's on the sock, the left leg. That punch landed on the back of the head, Tom. It didn't do anything.
Перед вами перший раунд, ви можете побачити неймовірна техніка.
Really? No, I didn't say that. It does count, Tom.
Шугар Лей Рей Леонард у білих шортах, а Луїс Вегас у червоних.
But it was not intended to By the way. Clean right hand by right on the button. Picture on the left leg is Ray Junior That is his three and a half year old son who is the hero attendant.
Як ви бачите, повний контроль дистанції. Джеб, джеб, джеб.
Also on his father's uh,
Постійно рухається, постійно рухається. Луїс Вегас. Луїс Вега просто не може попасти по ньому і все. Він просто не може по ньому попасти. Ви погляньте, який неймовірний таймінг, яке неймовірний, який неймовірний контроль дистанції.
Well, Height and that he's got.
Це перший професійний поєдинок Шугара Рея Леонарда, одного з найкращих боксерів в історії.
Pounds, the junior welterweight division, Sugar Ray Leonard's first professional fight.
Повний контроль. Повний контроль. Не дарма його називають найбільш величнішим.
thirty-eight thousand dollars proceeds plus uh, Philadelphia.
Луїс Вега, ну він нічого не може зробити. Ви знаєте, мені дуже подобається стиль Шугара, Шугара Рея Леонарда.
Ray Charles, man, he said, Daddy will knock him out, is what he said.
Е,
Right.
Просто стиль, неймовірна техніка. І саме головне, що він практично не пропускає удари.
Vegas got to get in close.
Взагалі, декілька слів про Шугара Рея Леонарда.
If he trouble.
То дійсно, то дійсно він, його зріст сто сімдесят сім сантиметрів, розмах рук сто вісімдесят вісім сантиметрів.
Ten seconds left. End of round one. Speaking of.
Цей поєдинок проходив п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
You know, round, uh, doesn't have to do to even be in this fight.
Ось уже й другий раунд. Звісно, це поєдинок у записі.
Sugar Ray. He's got hit a beautiful right
Перед вами я вам пропоную антологію поєдинків Шугара Рея Леонарда. Я планую викласти всі, всі його поєдинки з моїми коментарями. Не дивлячись на те, що в нього зріст сто сімдесят сім сантиметрів, розмах рук становить сто вісімдесят вісім сантиметрів. Щоб ви розуміли, це як зараз у Теренса Кроуфорда.
By the way, at fourteen, he went six knockouts.
Дійсно, при такому ростові і при такій вазі це середня вага.
Bad decisions.
Класична середня вага. Ліміт
The judges'
сто шістдесят фунтів або сімдесят два і шість кілограмів. Ну, вже тут можна побачити, що Шугар Рей Леонард – це просто король, король боксу. Видно, що він працює на очки. Він не має плану вирубити якось Луїса Вегу. Якби захотів, я думаю, вирубив би, але немає такої мети. Мети, мети вирубити Луїса Вегу просто немає. Мета пристрілятися, прочувствувати дистанцію. Ну, взагалі, дихати, дихати. Адже стиль такий енергозатратний у Шугара Рея. Не знаю, не знаю. Це просто техніка, знаєте, ідеальна техніка. Із сучасних боксерів мені нагадує Шугара Рея Леонарда Дмитро Бівол. Дмитро Бівол, боксер із Киргизстану, абсолютний чемпіон в полу напівважкої ваги. Дійсно, за технікою нагадує Шугара Рея Леонарда. Джеб, джеб, відчуття таймінга. Не, об... не загострює. Так, Шугар Рей не загострює, адже в цьому немає потреби. Головна задача, я вважаю, головна задача боксера – це не пропустити, не пропустити важкий удар. Чим і займається зараз Шугар Рей Леонард. Тому це дебютний поєдинок, дійсно, навіщо ризикувати? Як ви бачите, повна арена. Зібралася повна арена.
No question about that. It's, everybody knows Angelo. He works the corner of Muhammad Ali.
Ну, ну, вже навіть коментатори порівнюють Шугара Рея Леонарда з Мухаммедом Алі. Так, дійсно, можна порівняти із Мухаммедом Алі. Ну, ну, по техніці Шугар, Ле... Шугар Рей краще, на мою думку, за Мухаммеда Алі. До речі, цей поєдинок проходить у Civic Центрі, на арені Civic Center Балтимор. Професіональний дебют Шугара Рея. Третій раунд. До речі, це шестираундовий поєдинок. Якраз за шість раундів. Я думаю, поєдинок пройде всю дистанцію, Шугар Рей не буде ризикувати, все-таки кар'єра довга. Навіщо йти загострювати, коли він і так з дальньої відстані розбиває Луїса Вегу? Просто розбиває. Тут ні добавити, ні убавити. Тотальне домінування, і ніхто нічого з цим не може зробити. Я вже забігаю наперед, кажу, ніхто нічого не може з цим зробити. Так, одне зачарування технікою, технікою виконання. Ви тільки погляньте, майже кожен удар долітає до Луїса Вега. Луїс Вега приймає удари чи, чи то на тулуб, чи то в голову.
Ну, треба віддати належне Луїсу Вегасу. Все ж таки, які б там удари, але це професійний бокс, тут кожен удар відчувається, і він витримує всі удари, хоч навіть Шугар Рей і клює. Ну, видно, як клює джебом. Джеб, джеб, джеб. Джеб – це головний удар в арсеналі. Он тільки що й був правий крюк, джеб здвоєний. Он, глядачі. Глядачів захоплюються. І знаєте, таке відчуття, що це іначе не професійний дебют. Перший поєдинок, а вже повні арени на стадіоні у Балтімор-центрі.
One mom and pop in this take care of them.
Повні арени. Рідко коли можна побачити, коли професійний дебют збирає повні арени. Зазвичай, коли відбувається професійний дебют боксера, то це або якийсь е, маленький стадіончик напівпустий, або якийсь глибокий андеркард.
Up.
А тут уже, он, скільки людей прийшло.
Good right uppercut. It just still didn't seem to bother Vega.
Ну, а, ну це я називаю мельниця. Луїс Вега включив мельницю, розмашисті удари. Якби така мельниця попала по Шугару Рею, то міг би бути й нокдаун. Але Шугар Рей настільки вправний, по ньому не, неймовірно складно попасти, практично нереально. Як ви бачите, Луїс Вега вже навіть не викидує удари, йому б відзахищатися.
But I'm going to turn professional.
Дивіться, Луїс взагалі не викидує удари, бо це небезпечно. Можливо, саме це й допоможе йому вистояти до кінця. Я не бачу, щоб він викидував удари.
No, it doesn't.
Та він просто не, не може підібратися до Шугара Рея. Ось підібрався, викидує удари по корпусу.
Sugar Ray is, he's
Шугар Рей дає попрацювати в клінчі, погляньте, як він відпочиває на канатові. Це просто знущання. Публіка полюбляє таке. Дійсно, Шугар, Шугар Рей – гідний представник Сполучених Штатів Америки. До речі, стійка у нього правостороння. Ось тільки що побачили статистику, на любительському ринзі провів сто п'ятдесят поєдинків, сто сорок п'ять перемог і лише п'ять поразок. Для любителів, де лише три раунди, це неймовірний результат, неймовірний показник, лише п'ять поразок. До речі, резиденція, місце проживання Шугара Рея, Палмер Парк, Меріленд. Які серії? Важко встигнути порахувати, скільки серій наніс Шугар Рей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Це тільки він може стільки серій наносити. Ну і Дмитро Бівол, до речі, коли був молодший, особливо згадую його поєдинок проти Ліндона Артура, там Дмитро Бівол також наносив шістнадцять-сімнадцять ударів в серію.
До речі, Дмитро Бівол говорив, що Шугар Рей Леонард є одним із його улюблених боксерів минулого. І, і ми бачимо чому. Ну, Луїс Вега видно, що просто виживає. Уже четвертий раунд. Всього тут шість раундів. Якби було більше раундів, то не вистояв би Луїс Вега. Просто масою. Масою бере.
Well, that shows the of Louis Vega because he has to stay in there.
Масою ударів. Кількістю і масою.
He wants to prove that, hey, I,
О, тут і Луїс Вега по корпусу попав непогано. До речі, вид, видно, що Шугар Рей Леонард, він також паузу бере. Ну не можна в такому темпі відбігати всі раунди.
side of the ring again.
Ой-ой-ой, непоганий аперкот від Шугара Рея.
Harlan stunned Vega. There's no question in my mind about it.
Непоганий боковий крюк. Тобто, бачите, тут можна побачити, що Шугар Рей, він, можна сказати, це для нього як спаринг. Він тренується бити не тільки джебами. Він бачить, що якщо боксувати самим джебом, проблем не буде. Але у майбутньому, так, на майбутнє треба напрацьовувати і аперкот, і лівий, правий боковий крюки.
You know, you can't
Е, можна скористатись... Ой-ой-ой, непоганий правий прямий.
that got him where he's
Правий прямий ще один. Молодець Шугар Рей. Легенда. Його ж не дарма вважають одним із найкращих боксерів в історії.
Good left hook again by
Які бокові проходять.
doesn't seem to
Ще один боковий.
side of the hip more than anything in this fight.
Аперкот. Оце ж, бачите, ближній бій. Шугар Рей може, коли потрібно, Шугар Рей буде боксувати в ближньому бою. Він не боїться ближній бій. В чому проявляється велич Шугара Рея? В тому, що він може боксувати як на дальній відстані, так на ближній і на середній. Ну, звісно, його короночка – це дальня відстань. Якби перед Шугаром Реєм стояв якийсь нокаутер, а не Луїс Вега, ви погляньте на повторі, то я думаю, що Шугар Рей боксував би практично з самої дальньої дистанції.
What have changed pro already?
А тут дійсно суперник безпечний, то можна якраз вклинюватися і в ближній бій, і на середню відстань.
Everybody
Ну, бачите, ось короночка, короночка Шугара Рея Леонарда, дальня відстань.
now he's showing that he, he doesn't have to do all the movement.
В плані, в плані арсеналу, саме в плані боксерських навичок і арсеналу, точно найкращий в історії.
Шугар Рей Леонард, на мою думку, найкращий в історії боксер в плані арсеналу. В плані досягнень побачимо, буде в нас антологія. Тобто це не перший, це перший поєдинок і не останній. Я планую продемонструвати вам усі поєдинки Шугара Рея Леонарда. І там ми побачимо, зокрема ви побачите, шановні глядачі, яких досягнень, які будуть досягнення в Шугара Рея. Це перший професійний дос-, це перший професійний поєдинок по аматорам. Шугар Рей досягнув неймовірно великих висот.
He is cat quick.
Дійсно, така виконавська майстерність.
Yeah, that shows you what he's fighting for.
Клінч. Ну, дійсно, треба потренуватися Шугару Рею і попрацювати в клінчі. В майбутньому, коли будуть нокаутери, я впевнений, будуть нокаутери
You know that.
небезпечні, то все ж таки треба, треба і вміти розривати дистанцію, і в клінчі попрацювати.
Come close to him in the with a lot of perseverance. I think he, if he landed the right shot, he might take you out with either hand.
Луїс Вега дуже мало попав сьогодні, дуже мало попав ударів.
You know something? It's gonna be a pleasure working with him in Puerto Rico, and especially with you, Tommy. Like a Tom and Jerry show with Sugar Ray Leonard.
Так, ви тільки вдумайтеся. Перший поєдинок, а Шугар Рей Леонард уже збирає повні арени. Діло в тому, що це не просто так. На любительському ринзі у нього лише п'ять поразок. Шугар Рей Леонард – олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Він на Олімпійських іграх, які пройшли у Монреалі в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, забрав золото. Це не просто так. А також він виграв Панамериканські ігри у Мехіко в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У Мексиці, у Мехіко дуже важко виграти взагалі будь-кому, тому що там якраз завжди підсужують мексиканцям. Він поїхав на чужу територію Шугар Рей і виграв Панамериканські ігри в Мехіко в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Молодець, Шугар Рей, молодець. Ви побачили цілковите домінування. І зараз буде останній раунд.
Beautiful fighter. You know what? A, he's a wonderful kid.
Шугар, Шугар Рей Леонард, чемпіон Панамериканських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в першій напівсередній вазі і чемпіон двадцять перших літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в первому, в первій напівсередній вазі.
But uh,
Це легенда, легенда любительського спорту. Цілковита легенда. Я впевнений. Ого, ну тут в рубку, в рубку вступив Шугар Рей. Тут він по-, тут ви можете побачити, що Шугар Рей може тримати будь-який удар. Він може і в рубці працювати, не обов'язково на дальній дистанції. Коли треба, він може попрацювати в мексиканському стилі. Ну, взагалі, Шугар Рей Леонард в чому, в чому його такий високий клас проявляється? В тому, що він, по-перше, боксує у різних стилях. Звісно, його коронний стиль – це дальня дистанція. Я більше називаю це така радянська школа боксу, радянська, кубинська. Так, але він може прекрасно боксувати і в американському стилі, як зараз. І дійсно, Шугар Рей легких шляхів не шукає. Він для першого поєдинку міг би боксувати з якимось мішком, але він не е, з якимось мідкардером. Але ні, він вибрав Луїса Вегу. Луїс Вега, який непоганий боксер. Якраз з приводу Луїса Веги, то його послужний список, щоб ви розуміли. Він здобув десять перемог у професіоналах, Луїс Вега. Тобто це, як то кажуть, непростий суперник.
I think everybody remembers Charlie, middleweight champion of the world.
Так. Ну дійсно, тут впевнено по очкам перемагає Шугар Рей Леонард. Ну, взагалі, Шугара Рея Леонарда по очкам перемогти, ну, практично неможлива задача.
Kid has in boxing if he wants to continue.
І це він демонструє. Цей поєдинок якраз проходив у тисяча дев'ятсот
Oh, we're gonna do a job on him next week, Tom.
сімдесят другому році.
He knows he can't be beaten out there, but we're gonna talk to him.
Так. Якраз ми бачимо, що він Вегу кормить аперкотами і ударами по тулубу. Удари по тулубу, вони відчуваються дуже сильно.
Absolutely nothing to Leonard.
Зокрема, через те, що вони садять, садять твій бензобак. Ось ще один удар по корпусу, удар знизу, ще один по корпусу. Перший поєдинок, і він вже неймовірно цікавий.
Not gonna sit down for him.
Ці боксери, аплодую їм стоячи, вони дарують нам шоу. Аперкот, ще один. Який же міцний горішок Луїс Вега. Ще один аперкот.
Anywhere.
Ну, він аперкотами засипав. А ви думали, що Шугар Рей боксуватиме лише з дальньої дистанції? Ні, ви погляньте, вони обнялися, неначе друзі. Дійсно, неймовірно, неймовірно гарний поєдинок. Молодець Шугар Рей Леонард, молодець Луїс Вега. Дійсно, Я, я вітаю, вітаю Шугара Рея із прекрасним дебютом. Дебют неймовірно прекрасний. Подивіться, неймовірна радість. Олімпійський чемпіон. Видно, що він ще в ейфорії від олімпійського золота, яке він виграв. Так. Він радіє від олімпійського золота, яке він виграв у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. А зараз тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. І ви бачите, дебют, дебют удався. Що ж, ну а ми пізніше будемо дивитися з вами другий поєдинок. Другий поєдинок Шугара Рея Леонарда. І свій другий поєдинок він проведе зовсім скоро. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. До побачення.